Ну, тут я знову повернуся трошечки до історії, і, можливо, це тому, що я по фаху історик. Гітлерівська Німеччина, вона теж була великою державою. І спочатку розпалася на дві частини, а потім знову об'єдналася. І Німеччина, якою великою країною була, такою і залишилася. Тобто Росія, ця орда, вона велика. І щоб вона розпалася на кусочки, ну, цього не буде. Розумієте, треба на речі дивитися логічно і з точки зору історії. Вона лишиться, але дай Бог, щоб вона лишилася не такою фашистською, такою кровавою, як вона є зараз. І я думаю, що всередині Росії відбудуться зміни, як політичні, так і суспільні. І незважаючи на те, що Росія лишиться цілісною єдиною державою, попри те, вона буде мінятися всередині. Знаєте, нашу діаспору за кордоном в першу чергу об'єднує їхня віра. Віра в Господа Бога, тому що українці, вони дуже побожна нація. Святкують Пасху разом, ходять колядувати разом, святкують різні наші свята християнські разом. Тому в першу чергу треба черпати силу у вірі в Господа Бога і у єдності. Тому що поки ми будь-де триматимемося разом, наша віра, наша сила, вона буде непохитна. Молитися і медитувати – це дуже важливо. Ну і, звісно ж, що у нас тримає разом? Це віра в майбутнє, в прекрасне майбутнє, що ми колись все ж таки переможемо в цій війні, і цей колись уже не поза горами, вірити, що ми є сильні і духовно, і морально, і фізично, і що перемога буде за нами. Знаєте, ще колись до початку війни, і тільки був захват Криму, анексія Криму, від мене в одній з передач спиталися, як я вважаю, чи колись буде Крим повернений Україні. Я сказала, що я не говорю, що це буде завтра, але в цивілізованому світі, а я вважаю, що ми живемо в цивілізованому світі, не можна грабастати все, що людина хоче. Це не дитяча іграшка. І тому я вважаю, що все, що було захвачено протягом певного періоду часу, політичним шляхом, дипломатичним шляхом, буде повернено Україні. Я не говорю, що це буде завтра. Я не говорю. Але історія говорить про те, що завжди Окупант втрачає окуповане. А я тут хочу себе повторити, тому що дуже часто мені задають питання, коли ж я передбачаю кінець війни.
Так.
Я з перших днів війни і по сьогодні завжди говорила, що я передбачаю, що війна, іде мені число четвірка, буде тривати або 4 тижні, або 4 місяці, або 4 роки. На жаль, 4 тижні нам тільки вдалося їх відігнати від столиці. За 4 місяці ми важкими шляхами повернули Харків і Херсон, тому що вони наступали, а 4 роки то є тільки 26-й рік, на жаль. Тому припинення бойових дій чи закінчення війни я найближчим часом не передбачаю. Але переговори будуть. І тут я хочу додати, що москаля, наші вороги, чекали пришестя Трампа як пришестя якогось месії, своїми мульками в голові, зі своїми планами на рахунок теперішнього президента Америки. Але треба пам'ятати, що Америка – це є демократична держава. І в демократичній державі право голосу має і парламент, і президент. Тому від одної людини не залежить все і все. І хоча вони й думали, що Дональд Трамп їхній месія, насправді Дональд Трамп не є нічиїм месією. Він сам собі господар і сам собі президент. І всі його рішення, які він приймає, він приймає логічно і виходячи із своїх інтересів. Тому всім нам зрозуміло, що Путін тут трошечки прорахувався. Тому він сам буде йти на переговори, більше того, він буде напрошуватися на ці переговори, але його плани і його мрії про те, що прийде Трамп і помахає йому паличкою чарівною, на жаль, воно не здійснилося. Тому тут він прорахувався. Більше того, я вважаю, що він буде загнаний в кут, як отой щур, бо він не є інакше, як щур, буде загнаний у кут, і йому буде показано, де його місце. Але на це все треба трошки часу. Ну, я тут хочу почати з теми саме цієї, яку ви і по якому ви задали питання. Справа в тому, що дуже багато людей, жінок, матерів, сестер, братів, звертаються саме по пошуках своїх рідних і близьких.
І щоб я би хоч сказала, чи вони живі, чи вони безвісті пропавші, чи вони мертві. І ви не повірите, в дуже багатьох випадках виходить, що люди, які вважаються безвісті зниклими, вони живі і знаходяться в полоні. Тому дані, які нам ідуть від росіян, від наших ворогів, взагалі вони не відповідають дійсності. Тобто в них на даний момент набагато більше полонених, чим вони нам про це повідомляють. Тому питання обмін всіх на всіх було би дуже правильним, якби це було б дійсно всіх на всіх. Але, на жаль, вони приховують від нас кількість наших хлопців, які знаходяться в них у полоні. І тому говорити всіх на всіх на даний момент, на жаль, не є актуальним. Хоча скажу так, що якби дійсно було б так, то це би було б дуже добре для всіх тих людей, яких рідні і близькі пропали там на війні. Будуть продовжуватися, звісно ж, обміни полоненими, тому що нашим ворогам потрібно показувати своє лице, розумієте, свою гуманність, яку взагалі у них як такової не існує. Тому що це варвари, це варварська нація, в якої немає ні честі, ні совісті. Але, на жаль, всіх на всіх я не передбачаю. Ну, я тут хочу додати, знаєте, що ці масовані обстріли, вони і не припинялися. Росіяни – це не та нація, яка збирається відступати. Знаєте, як не зробить добро, так погане зробить точно. Тобто вони якісь пакості однозначно для нас готують, якісь такі по-їхньому сюрпризи. Хоча ми готові вже до будь-чого, ми вже так настраждалися, ми вже бачили все і все, що ми дійсно і фізично, і морально готові вже до всього. Вплоть до того орешника, який я кажу, що краще б він тримав би у своїх трусах, і в нас би проблем не було, якби він тримав ті орешники там, де їм місце. Але щоби було щось конкретне, щось таке, що може заподіяти всій Україні шкоди, я маю на увазі масований якийсь сильний ядерний удар, я такого не передбачала і не передбачаю і по сьогодні. Тобто так, будуть балістики, так, будуть всякі каби, безпілотники, але ми теж не спимо. І ми з кожним днем стаємо міцнішими. І наша воєнна економіка теж на рельках, на рейсах. І ми так само готуємося давати відсіч. Тому, як то каже наш президент, як то кажуть наші хлопці, в цю гру можна грати з двох боків.
Це в дві ворота.
Це 100%.
Так що вони вже відчули на собі і нашу силу, і нам не треба буде вже скоро вималювати зброю. А що? Ми не маємо фізиків, ядерщиків, чи ми не маємо своїх там професорів, які можуть створювати зброю? Маємо. І ми свою міць ще їм покажемо. Нічого, нічого. Поїзд їде повільно, але до цілі. Ну, дивіться, я є людина, яка спілкується на багатьох мовах. І, слава Господу Богу, я об'їздила чимало країн світу. Зниження мобілізаційного віку не говорить про те, що діти в 18 років підуть воювати, розумієте? Але у всіх цивілізованих країнах світу від 18 років хлопчики, діти стають на облік і проходять воєнну підготовку. Тому що держава мусить опиратися на молодь, розумієте? Якщо ми залишимося без наших воїнів, то хто ж буде захищати нас? Тому зниження мобілізаційного віку не говорить про те, що вже завтра всіх відійшлють на передову. Розумієте? Просто зниження мобілізаційного віку говорить про те, що ми маємо готувати наших дітей до того, що ми живемо по сусідству з такою дуже апетитною ордою, яка ніколи не відмовиться від того, щоб захопити наші території ні тепер, ні в майбутньому. Тому ми маємо до цього бути готові. І морально, і психологічно треба готувати до цього наших дітей. Тому я вважаю, що, ще раз наголошую, що саме зниження мобілізаційного віку буде, але не говориться про те, що вже завтра всіх відправлять на передову. Дивіться, якщо говоримо про миротворчі війська, які вже тут були під егідою ООН, то краще нам таких миротворців, які не бачать, що твориться, не потрібно. Знаєте, я так скажу. По-друге, ну, навіть під мікроскопом, розумієте, вони тут були, бачили і МАГАТЕ, і миротворці ООН, і вони нічого не бачили, ну, то вони в окулярах. Ну, то нам краще таких не треба. А чи будуть правдиві миротворчі війська введені на територію України? Ну, це питання також надскладне. Це не так просто, що сьогодні Європа рішила, а вони вже завтра тут. Тому що фактично це буде означати вступ Європи у воєнні дії, які будуть відбуватися на території нашої країни, які відбуваються на даний момент. Тому я на даний момент і найближчим часом цього не передбачаю. Але на майбутнє будуть складені відповідні договори і протоколи, за допомогою яких ці питання будуть вирішуватися. Ну, я тут хочу сказати вам, що я не є особистий психоаналітик Володимира Олександровича, щоб оприділяти його стан здоров'я, чи психічне, чи фізичне.
Звичайно.
Але користуюся нагодою і привітаю нашого президента і побажаю йому щастя, здоров'я і довголіття. В першу чергу через те, що він показує нам неймовірну витривалість. Він вкладає неймовірну зусилля для того, щоб іти і в буквальному розумінні випрошувати і вимагати допомогу західних країн і наших партнерів. Тому ми тільки вже за це маємо йому сказати дякую. Але який фізичний стан президента, що він втомлений, що він дійсно старається, руки не покладаючи, це не треба, щоб була людина екстрасенсом. По-моєму, це видно по президенту, що він втомився. Але президент не має права втомлюватися, тому що говорити вже за простий народ, знаєте. Президент є президентом, він обраний нами і він мусить діяти від імені народу. Тому, як би йому не було б важко, він мусить іти і мусить боротися за те, щоб ми в цій війні виграли, щоб ми ні в якому випадку не втратили нашу державність, нашу гідність. Ну, я вважаю, що в будь-якому випадку це буде особисте рішення президента. Як я кажу, я не є його прес-секретарем, і я, ну, не збираюся обсуждати це питання, тому що я вважаю, що це суто залежить від його індивідуального рішення. Як буде далі, вирішить сам президент. Чесно кажучи, в таких питаннях я некомпетентна і обсуждати це питання я не вважаю за потрібне особисто від себе. Ну, Андрій Іванович Садовий, напевно, говорить від всіх тих українців, які дуже би хотіли, щоб дійсно нарешті відкрилися наші аеропорти і не треба було нам різними бусами і різними видами транспорту чи то потягом долати тисячі кілометрів до Європи і до інших країн світу. Але я не передбачаю це можливим фізично, тому що, знаючи підступність і жорстокість москалів, вони тільки цього моменту і чекають. Повірте мені, тільки появляться перші літаки на небі українському, вони цього моменту не пропустять. Тому для реалізації такого плану, ви ж самі розумієте, що потрібне надпотужне ПВО, щоб ми могли захистити наше небо. А Україна велика і багато наших міст ще не захищені. Тому нам обов'язково потрібно підсилювати захист нашого неба, а коли це буде реалізовано, тоді ми вже зможемо заговорити про те, щоб відкрилося небо. На жаль, я найближчим часом цього не передбачаю. Хоча я додаю, що, як і Андрію Івановичу, і мені так само цього б дуже хотілося.